І про підготовку котельні до опалювального сезону. Що потрібно зробити, щоб ваш сезон наступного року пройшов спокійно? Визначитися, по-перше, з організацією, яка буде обслуговувати котельню. І, звичайно, це має бути згідно рекомендацій інших будинків або вже з власного досвіду. Саме ця організація, вона скаже, які роботи для вас необхідні в цьому році, а які можна запланувати на наступні роки. По-перше, що потрібно робити планово і обов'язково, це промивка котлів, хімічна промивка котлів. Також хімічна промивка теплообмінників в теплопункті. Далі обстеження всього обладнання, заміна за необхідності якихось запчастин, наприклад, манометрів, термометрів, технічне обслуговування насосів в котельні і в теплопункті. Прочистки фільтрів, можливо, заміни фільтрів. В котельнях також встановлюються системи водопідготовки, і вона також має працювати стало. Ми, наприклад, пару років тому назад взагалі купили нову систему водопідготовки, тому що стара вже була неефективною, а ремонтувати її було приблизно по вартості те саме, що й купити нову. Відповідно, голова правління ОСББ стає також технічно обізнаним в роботі котельного господарства і обладнання котельні. І порадившись з вашою обслуговуючою компанією, разом з правлінням ви визначаєте той перелік робіт, які необхідно провести на протязі літнього сезону. Для чого взагалі готувати котельню до проходження опалювального сезону? Чим більше ви піклуєтесь про обладнання, тим довше воно буде вам слугувати. Котли в котельні коштують дуже дорого. Да? Тобто замінити в котельні котли на нові для, наприклад, там, будинку на 200 квартир – це кілька мільйонів гривень, а може і більше. І тому необхідно попіклуватись про сталу роботу обладнання в котельні, котлів, системи водопідготовки, насосів, лічильників тощо. Ми кожного року радимося з нашою обслуговуючою компанією, яка працює з нами вже багато років, щодо переліку робіт, які є плановими регламентними і які є додатковими для обслуговування обладнання котельні. Наприклад, того року ми проводили хімічну промивку котлів.
І що хочеться зазначити, що зазвичай, чому ОСББ – це краща форма управління, ніж керуючі компанії. Тому що саме голови правлінь ОСББ, а зазвичай це такий же співвласник будинку, і правління, вони піклуються про власне обладнання, яке є сумісною спільною співвласністю всіх власників будинку. Керуюча компанія зазвичай заробляє гроші. Я не можу сказати про всі керуючі компанії. Є досить компетентні і ті, які мають в штаті кіпівців, інженерів, і вони так само обслуговують якісно і стало котельні і індивідуальні теплові пункти. Але є керуючі компанії від забудовників, які на меті ставлять лише прибуток, і вони частіше за все утворюють також і заборгованості за спожитий газ, і досить халатно підходять до обслуговування котельні. Коли ми лише створили ОСББ і почали досліджувати, що саме зараз, в якому стані в нас знаходиться обладнання в котельні, виявилося, що котли до цього на протязі 9 років ніхто взагалі не прочищав. І коли ми провели хімічну промивку котлів, то рідина після цієї хімпромивки, вона була чорна і з піною. Відповідно, про яку ефективність роботи цих котлів можна казати, якщо вони просто брудні всередині. Це банально, як ми кажемо, як забитий фільтр в крані водопостачання. Деякі співвласники звертаються, в мене вода пропала. Я кажу, скрутіть, будь ласка, <laughs> фільтр з краніку і просто його промийте. Це досить просте пояснення, але зрозуміле для всіх. Що потрібно зробити на протязі літнього періоду для того, щоб ваша котельня нормально працювала в опалювальний сезон? Це провести роботу з електронікою, з її перевіркою і налагодженням, з насосами в котельні і в теплопункті, з котлами, за необхідності їх хімічної промивки або просто прочищенням, з <clears throat> теплообмінниками в теплопункті, перевірити, чи всі манометри працюють, інше обладнання, лічильники, теплолічильники, коректори. Що стосується котельні, однією з важливих складових є також обслуговування газових мереж. Ми всі неодноразово чули про витоки газу в багатоквартирних будинках і, на жаль, навіть Смертельні випадки, які спричинені вибухами природнього газу. І тому технічне обслуговування газових мереж вузлу обліку газу також є дуже важливою складовою для забезпечення безпеки наших співвласників.